Добрий день! Продовжуємо проходити Elden Ring. Як я і обіцяв в минулому відео, я залишився, щоб показати, що можна вибити з кам'яних бісів. А також я вернувся там, де ми вибивали каміння для покращення зброї, і дещо вибив з тих шахтарів. Зараз я вам і покажу. З шахтарів от можна вибивати ще такі взривні камені, більші і менші. Зі зброї можна з шахтарів вибивати отаку от кірку силою 22. А з кам'яних бісів можна вибивати такий от роздвоєний топорик, який має також кровотечу. Але головне, що я хотів вибити, це оту от маску. Якщо ми вдягнемо ту маску, зараз ми зробимо спорядження, маску. От мудрість у нас порівняно з тим, зразу, якщо було 41, збільшується 43. Але також у нас збільшується, буде вона набагато важча. Якщо та 4,6, то ця 8,1, то тяжкість буде, якщо ми її вдягнемо, ми не зможемо нормально перекочуватись. Тому нам потрібно збільшити нашу стійкість. Давайте спробуємо її трошки прокачати. Використаємо наші руни і спробуємо прокачати стійкість, чи воно нам допоможе. От, якщо ми стійкість, от воно показує, максимальний вес снаряження має збільшитися. От на 2 кг він майже збільшився. Вага. Так. І давайте глянемо, чи воно нам щось дасть. Ні, ще нам то не дало. Ще в нас тяжке спорядження. Але якщо ми заберемо, наприклад, ні, факел ми також не можемо забрати. Треба щось змінювати. Давайте, може, Давайте зменшимо. Будемо кольчужні поножі поставимо. І так, ага, ми також не зможемо. Навіть якщо і так поставимо, то нам воно нічого не дає. Ну, давайте тоді зробимо астролога, поставимо. А тут так, воно буде ніби середнє. А ну, зараз глянемо. Так, зможемо перекочуватися. Добре, тоді йдемо досліджувати. Підемо от тепер в ту частину. Давайте факел, щоб нам було видніше. Ще руну підберемо. Бачите, факелом також його можна також прокачувати і ним також як зброєю воювати. Але я не знаю, чи його можна ззаді з ним ось так от. Ні, напевно, не можна. Так, десь ще один втік там. А от він сховався. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Так, ті ми вже підбирали. Ну, давайте ще ті уламки заберемо. Вони нам не зашкодять, ми завжди їх зможемо або з них щось зробити, або ж їх навіть просто продати. Ну, тут ще у нас росте горобина. Так, що у нас тут ще є? Ще є горобина. І ми прибігли на таке озеро, де живуть такі штуки, які пускаються ядом. Я навіть не знаю, чесно кажучи, як вони називаються. Літають, і бабки літають. Де та бабка втікла? Летюча. Де вона? Буде за нами, не дасть нам спокою, поки ми її не знищимо.
О. З неї голова також випадає. Вона теж потрібна для крафту. Так, що у нас тут ще є? Якийсь гриб є на озері. Ой, ще одна літає. Ще одна велика бабка. Ага. Ми не можемо в неї попасти ніяк. Щось вона. О, давайте так попали. Так, тут десь має бути ще черепаха, з якої випадає завжди шия випадає і деколи м'ясо випадає. От шия. Так, тут у нас ще є золоті екскременти. Так. Тут у нас що? Тут квіти. Давайте підемо на ту сторону. Тут от ходять ще охорона, солдати Голдріка ходять. Давайте підкрадемося і бекстапимо його. Ззаді зразу найбільший урон тоді виявляється. Тому хто більше грає в ближньому бою, любить, то йому краще ззаді бити. А нам, правда, то не є обов'язково. Так як ми магію, ми можемо і на відстані. О, там от зверху сова сидить, з якої завжди падає яйце. Давайте заберемо. Так. Квітка. Олені бігають. Так. Тут ще можемо знайти горобина, горобина. Тут є десь кабан був. З кабана. О, випали плоті, деколи великі кістки випадають. Так, уламки тут. Олені ще бігають. Давайте підемо ще цією стороною, подивимось. О, тут є такі скарабеї. Вони є червоні і є сині. Якщо його вбити, то воно автоматично встановляться у нас фляги.
Якщо червоний, то фляги життя, якщо синій, то манна. От бачите? Так. Тут у нас руна, давайте заберемо. І тут літають кажани. Вони літають тут тільки вночі. Якщо б ми прийшли сюди вдень, ми б їх тут не застали. Щось ми їх вже й не бачимо, тільки що було. Може, вже йде до ранку і їх вже немає. Щось вже їх не видно. Напевно, час іде до ранку і вони вже зникли. Ладно, тоді ми повертаємось назад, де ми були. І зачищаємо цю частину. А тут у нас також ті уламки є. Так, збираємо тут уламки. Тут. Так. Десь я пам'ятаю, тут колись були десь соняшник ліс. Тут гриб. Десь далі там був соняшник, мені здається. Десь зараз темно і не видно. А вон соняшник росте. Тут аж три їх є. Та зараз світає, тому кажани і зникли. Прийдемо сюди вночі. Так, от ще стаємо екскременти. Так, тут сидить у нас ще один солдат. Давайте ми їх будемо простіше вбивати. Я вам показав, як їх можна ззаді. Так, тут такі ножі лежать. Але нам можна спокійно їх вбивати здалеку.
Так, що не випало? Десь там втік кабан нам. Так, ота смола нам теж потрібна. Кабан втік, але з нього нічого не випало. Хоч ми його і догнали. З оленя також нічого не випало. Треба більше прокачувати певну вдачу. Так, тут ще один солдат. З них нам теж також поки мало що чомусь випадає, а точніше зовсім не випадає. Так, тут смола, тут ще горобина. І тут горобина. Так. Ось ще печінку вибили. Ще один олень. Нічого. Горобина. Тут десь на скалі має бути. Ще, мені здається, так, тут зелень росте і тут ще одна сова. Так, має це ще. Так, ніби тут все зачистили. Ні, от ще є. Знайшли гриб. І можемо заходити до печери. Лісова печера. Давайте ми тут відпочинемо і зачистимо ще її. Тут нам потрібен якраз факел, тому що в ній дуже темно, і без нього ми нічого не побачимо. Правда, тут основний ворог, то є вовки. Давайте ми зачистимо від вовків. Так, от тут ще, здається, мох десь був. Так. Тут мох. Тут мох. А якщо піти сюди, тут ще один вовк має бути. Так. Біля мертвого солдата. Так, тут ще вовк.
Підбираємо тут такий фіолетовий лут, то у нас буде горшок, з якого можна буде бомбочки робити. Так, тут у нас ще два вовка мають бути. Один і два. Так, тут ми що підбираємо? Є тут теж у вас тут каміння якесь. Ну, а тут у нас що? О, золота руна. А тут якраз сріблясті світлячки, які нам добре підходять, як треба буде робити лапки золотисті. Так, все ми тут зачистили ніби. І можемо йти до боса цієї лісової печери. Давайте поповнимо ману і будемо викликати, виставимо попіл духів, щоб нам допомогли. Так. Викликаємо. О, звірочоловік. Так, нам треба, щоб він збагрився на тих. Пробігаємо скоренько. Так, треба втікати, щоб нас він не дістав. Так, поповнити фляги. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, життя в нього вже стає менше, давайте скоренько. Лапку з'їмо, щоб більше рун дістати. І будемо його. Так. О, дістали, за вбивство його ми дістали талісман. І руни. Давайте подивимося, що нам той талісман дає. А, ми минулий раз ще один талісман вибили, ми так і не подивилися, для чого він. Він підсилює крик і атаки диханням. А цей, о, той підвищує супротив вогню. Я рахую, що нам він поки не завадить. Може, нам і треба буде. Хай поки буде. Стоїть тут на цьому місці. Але він теж має вагу. Дивимося, щоб не було нам заважко. Ні, ніби нормально. Так, все, цю печеру ми зачистили. Тут вибивати з ворогів сильно немає що, тому що з вовків там більше м'ясо падає і кістки. То таке. Давайте вертаємось на початок входу.
Давайте посидимо тут до ночі, щоб там були. Підемо в ту сторону, де літали кажани. Ще пройдемо. Так, підберемо смолу. Так, десь тут до кабана краще. З нього випаде. О, великі кістки випали. От, значить, літають кажани. З них деколи падають також руни. Так, що у нас тут написано? От, під руїнами є приміщення. Ага, як ми зачистимо тут ті руїни, там треба шукати якесь приміщення. Видно, буде якийсь підвал. Давайте біжимо тоді до вогня і звідти почнемо зачищати. Точніше, не вогня, то благодать, як у них тут називається. Я більше звик з відьмаком, там був вогонь, здається. І давайте починаємо зачищати тут, підемо по правій стороні. Можемо близько не підходити. До речі, з тих солдатів також випадає дуже багато різних речей, і обладунки, і зброя. Я, напевно, між відео також повибиваю і потім вам в слідуючому відео покажу. Так, тут є великий сундук. От, маємо таку зброю. Давайте подивимося, що вона з себе являє. Так, вона має силу 10, 18 ловкість, має також накопичення кровотечі. Можемо перечитати, хто хоче, що тут таке. Нам вона не дуже поки підходить. А нам поки той ніж добре підходить.
У нас більше магії. От щось випало з солдата. От, був ти армійський. До речі, є велика різниця, коли ходити зачищати, чи вночі, чи вдень. Вдень вас помітять набагато скоріше, ніж вночі. Я то вже пробував. Вночі вас набагато гірше бачать. Так, треба нам вбити отого з трубою, щоб він нас не помітив і не підняв всіх у тривозі. Так. Тут у нас ще є один сундук. І тут у нас ще армійський дворучник, ще одна зброя. Давайте глянемо, де він є. Так, ага, от. Сил 16, ловкість 10. Угу. Знизу. Має топот удар знизу, то у нього такі ефекти є. Так, ви бачите, навики топот є. До речі, в кожної зброї є свій навик. Того от пінок є, той шаг написано, того пронзаючий якийсь випад є. Бачите, в кожному якісь є навики. До речі, ми якщо будемо збирати, отут у нас є ще попіл. Не попіл, а так, от, ні, та попіл отакий. Якщо ми його будемо збирати, ми можемо то накладати їх на зброю. Будуть у нас такі навики. Ладно, йдемо далі зачищати. Пішли на ту сторону поки. Так, давайте цього випало. Тут акуратно, тут сховався ще один. Тут у нас лут. Знов маємо руїн. Ще щось випало. О, армійський щит випав. І камінь зразу два випало. Давайте з тих кажанів, може, виб'ємо якусь руну, може нам повезе. А може і не повезе. Ні, не повезло. А зато ми знайшли руну поряд. В черепі. Вон, до речі, там маємо ще один череп. Так, йдемо Назад. Вон там зверху ще один череп, чи що то, ні, чи щось здалося. Ні, то каміння просто. Так. Тут ще один сидить біля вогнища. Також вибило, болти вибили пусті. Так, тліюча бабочка, той з трубою щось випало. Також болти випали. Отого лицаря, що ходить посередині, я все залишаю на останок, бо він найсильніший. Так, тут солдати з вовками. Треба бути обережним, щоб вони всі зразу на вас не побігли. Так, вон ще один камінь вибили. Пусті. Так, тут щось випало. І там щось випало. Так, піднімаємо. Ось ще один щит. Вже два, можемо один спокійно продавати. Тут болти випали. Так, тут ми ніби все зачистили, залишився один той лицар, що сильніший. Давайте почекаємо, щоб він пройшов, і вдаримо йому в спину, щоб більше зняти в нього життя. Давайте магію зробимо. Так. Акуратно. Так, з нього також випадають обладунки і все, що він має. Також постараюся потім тут все вам вибити і показати. Так, тут ще ми забираємо тліючі баб, тліючі метелики. І десь ми там читали, що має бути якийсь підвал. От він. Дивимося, що в ньому. Ось ще один попіл, який можна також накладати на зброю. А от і той ніж, за допомогою якого можна буде то накладати.
Так, тут ми ніби все зачистили. А ну, що у нас з рунами? Чи ми не зможемо собі підняти ще один рівень? Ні, нам треба аж 17, щоб підняти, щоб обладунки вдягнути, щоб не були важкі. Ну, тоді на цьому це відео ми закінчуємо. А в наступному я вам покажу, що можна вибивати з тих солдатів, яку зброю, обладунки із того лицаря. Всім гарного дня. Дякую за увагу.